Доброго дня всім. Для того, щоб розібрати, а потім складати двигун, потрібні прокладки. Замовив прокладки. Знайшов у Києві фірму. Називається Опторг. Прийшла смс з Нової пошти, прийшла посилка. Їду забираю. От така от посилочка. Він ще в салафанки був замотаний. Оця коробка. Дивіться, що ми маємо. От так от. Отак замотані прокладки. І дивіться, як вони доїхали. Не зігнуті. Диви, рівнесенькі. Оце фірма, да, переживає, щоб їхній товар дійшов у целості і сохранності. Молодці, ребята, молодці. Дякуємо.